Ліжко Selina – це не просто меблі. Це гармонія стилю, комфорту та якості від української фабрики Константа. Відзначається вишуканим дизайном. М'яке узголів'я з елегантним драпіруванням створює атмосферу легкості та затишку. Тканина обивки доступна у понад одного тисячу варіантах кольорів. Каркас виготовлений із міцного металу, а основа – з якісних букових ламелей, що забезпечують надійну підтримку та комфорт під час сну. Однією з головних переваг ліжка Selina є практичний підйомний механізм на газових амортизаторах. Він дозволяє легко підняти матрац і отримати доступ до просторої ніші для зберігання постільної білизни, ковдр та інших речей. Внутрішній простір оброблений Д С П у світлому відтінку дуб сонома, що додає виробу естетики і зручності у використанні. Знімне дно з вентиляційними отворами спрощує прибирання і підтримку гігієни під ліжком. Ліжко Selina доступне у двох популярних розмірах спального місця – тисяча шістсот на дві тисячі і тисяча вісімсот на дві тисячі міліметрів. Висота узголів'я – тисяча тридцять міліметрів, загальна довжина – дві тисячі триста сімдесят міліметрів, що дозволяє комфортно розташуватися і відпочивати. Ви можете замовити ліжко з будь-якою обивкою, яка найкраще відповідатиме вашому стилю та побажанням. Обирайте обивку з каталогу тканин від інтернет-магазину «Київ-Меблі». Створить спальню, до якої хочеться повертатись. Замовляйте ліжко Selina на сайті «Київ-Меблі» за ціною виробника, без посередників. Ми пропонуємо безкоштовну доставку по Києву, а також зручну оплату, в розстрочку, кредит або частинами. Замовити можна дистанційно по Viber, WhatsApp або Telegram. К тридцять вісім нуль шістдесят вісім вісімсот сімдесят три сорок сім п'ятдесят. Чекаємо на вас за адресою: Київ, вулиця Богдана Гаврилишина, шістнадцять. «Київ-Меблі» – це найкращі меблі з душею для вашої оселі.